Поміж чисельних можливостей, які відкриває мережа інтернет, отримання освіти онлайн. В інтернеті існує безліч віртуальних навчальних закладів, які пропонують отримати диплом, не виходячи з власної хати. Щоправда, престижні університети Сполучених Штатів зі сталою репутацією пропонують лише окремі курси в інтернеті. З часом це може змінитись. Університет штату Каліфорнія планує розпочати програму, яка згодом може надати можливість студентам отримати диплом бакалавра, навчаючись виключно в інтернеті. Ідея викликала неоднозначну реакцію поміж викладачів та студентів, розповідає Альона Павленко.
Спочатку це буде пілотна програма. Студенти зможуть вивчати в мережі лише окремі предмети. Втім, якщо таке навчання отримає популярність, університет може почати пропонувати повноцінне дистанційне навчання.
There are no prestigious, elite, selective, uh, great universities uh, offering uh, online education.
В Америці немає престижних елітних університетів, які б пропонували повноцінну освіту в мережі. Це для нас гарна нагода показати, що ми не лише можемо робити це правильно, але й дуже якісно.
It's an opportunity to extend and enhance the quality of the brand by demonstrating that we can do it not just right, but really well.
Деякі престижні заклади вже пропонують навчання онлайн, але лише певні предмети через посередників. У цей складний економічний час дистанційне навчання відкриває нові можливості для студентів. Однак чимало студентів стаціонару занепокоєні тим, що нововведення може затьмарити престижність їх закладу.
Like the degree doesn't actually reflect like the amount of work and like the intelligence someone actually puts through the hard work to go through in U C education.
Сам диплом не показує, скільки праці ти вклав у свою освіту, через що тобі довелося пройти в університетських стінах.
Yeah.
Викладачі теж віддають перевагу традиційній формі навчання.
The classroom experience is uh, is the best learning experience.
Навчання в аудиторії є найкращим. Це досвід, це обмін думками між живими людьми.
Exchange of ideas between live people.
Втім, студент Томас Максвелл бачить негативні сторони навчання в переповнених аудиторіях. Він наразі бере літні онлайн-курси в університеті штату Юта.
I can remember uh, freshman chemistry, uh, as a professor and five hundred students.
Я пам'ятаю початкову хімію, коли був професор і п'ятсот студентів.
В університеті Каліфорнії кажуть, що спробують мінімізувати негативний вплив онлайн-занять на репутацію вузу. Наразі тут збирають шість мільйонів доларів для запуску пілотної програми із перспективою надання дипломів бакалавра виключно через інтернет. Альона Павленко, «Голос Америки».